Тема уроку сьогоднішнього – укладання клінкерної плитки. Зверніть увагу на зразочок по укладанню клінкерної плитки. Тут є різні види клінкерної плитки, це які е, різні кольора і різні фактури. Застосовуємо ми її як назовні, так і всередині приміщення. Назовні ми їх використовуємо на фасаді, на цоколі і також для декорації віконних і дверних пройомів. Для укладання клінкерної плитки ми застосовуємо такі матеріали. Це такі як ґрунтівка фірми Церазіт С Т сімнадцять. Також ми використовуємо клей також фірми Церазіт С М одинадцять і для заробки швів суміш, яка Це Е тридцять три. Бажано використовувати все однієї фірми для кращого укладання плитки. Насамперед ми використовуємо вимірювальні прилади для того, щоб нам заміряти вертикаль, горизонталь. Ми використовуємо рівні великої довжини і маленької довжини. Також ми використовуємо лазерний кутник, який дає кут дев'яносто градусів, і кутник, і рулеточка. Слідуюче, що нам буде потрібно, це ми використовуємо для очищення поверхні щітку, а також для ґрунтування лоточок і валик. Далі нам потрібно буде ще приготувати розчин. Ми беремо ковшика, ми беремо відро, ми беремо міксера і замішуємо розчин. Слідуюче, для підготовки плитки нам буде потрібно, якщо потрібно неповномірну плитку, ми будемо її різати. Використовуємо ми ручний плиткоріз, а також кліщі, якщо потрібно відщепити якийсь уламок. Ми будемо розпочинати технологічний процес укладання клінкерної плитки. Насамперед нам потрібно підготовити поверхню. Для того, щоб нам підготовити поверхню, ми її повинні перевірити рівність. Це ми використовуємо рівень, який ми перевіряємо як вертикаль, так і горизонталь. Зараз ми будемо використовувати кутник для перевірки кута дев'яносто градусів. Ми повинні кутник прикладаємо до рейки, направляючи, і перевіряємо, чи в нас є кут дев'яносто градусів. Ми перевірили, що в нас поверхня рівна. Тепер ми її повинні перевірити, наскільки вона чиста, чи немає забруднення. Ми беремо щіточку І змітаємо всі лишні, які є забруднення, пиль і тому подібне, з поверхні, на якій ми будемо укладати плиточку. Слідуючим етапом у нас іде підготовка самої плитки. Значить, плитку ми використовуємо, може бути клінкерна, як з гладкою основою. Також ми використовуємо і плитку, яка має ось таку шероховату поверхню у вигляді рваного каменю. Розміри самої плитки буде двадцять чотири на шість. Слідуючим етапом технологічного процесу в нас іде ґрунтування поверхні. Для того, щоб нам погрунтувати поверхню, ми повинні взяти каністру з ґрунтівочкою, перемішати її і наливаємо в лоточок. Використовуємо лоток і валик. Зараз ми будемо наносити ґрунтівку на поверхню, яку ми будемо декорувати клінкерною плиткою. Вмакаємо валик в ґрунтівочку і наносимо її М-подібними рухами на поверхню, після чого ми закатуємо повністю всю поверхню. Але перед тим нам потрібно гарнесенько викатати валик в лоточок, щоб у нас не було ні ніяких потьоків самої ґрунтівки. Зараз ми будемо підготовлювати плитку для укладання неповномірні плитки. Спочатку нам потрібно плиточку заміряти. Вона у нас має двадцять чотири сантиметри. Нам потрібно, відміряли, дванадцять сантиметрів, це у нас буде півплитки, ми відмічаємо олівцем. Тепер ми вкладаємо в наш плиткоріз. Міточка в нас повинна бути по центру стрілочки, яка знаходиться в нас в плиткорізі. Слідуючий етап. Ми беремо рукою за ручку плиткоріза і ведемо його до плиточки. Плиточку притримуємо рукою, піднімаємо стопочку трошечки догори, щоб нам не заважала, і колесиком проводимо по плитці. Слідуючий етап. Ми повинні стопочку поставити рівно на плиточку і придавити. Після того, як ми почули, що плиточка у нас пенькнула, маємо дві ось таких плиточки.
Так як ми вже плиточку підготували, слідуючим етапом у нас йде приготування клейової суміші. Для того, щоб її приготувати, нам потрібно влити спочатку воду, потім ми засипаємо суміш. Ретельно перемішуємо, даємо п'ять хвилин відпочити їй, потім ще раз перемішуємо. Тоді вже у нас суміш повинна бути без грудочок, мастка і може бути готова вже для укладання плитки. Щоб приготувати клейову суміш, нам потрібно застосувати двісті п'ятдесят мілілітрів води на один кілограм сухої суміші. Перед замішуванням клейової суміші ми робимо суху розкладку плитки. Для цього ми беремо плиточку і укладаємо її на поверхню, направляючи рейочки. Ось ми бачимо, що на перший ряд у нас іде чотири плитки повномірних. Зараз ми будемо починати укладати плитку на поверхню. Для того, щоб нам розпочати укладання плитки, нам потрібно нанести клейову суміш на поверхню. Ми беремо зубчатий шпатель, з одної сторони він іде з зубцями, з іншого він іде рівний, для того, щоб ми могли розрівняти поверхню. Наносимо клейову суміш. Слідуючий етап – наносення клейової суміші на поверхню. Після нанесення клейової суміші на поверхні ми повинні її протягнути зубчатою стороною шпателя, щоб в нас вийшло поверхня зубцями. Тепер ми починаємо укладати плиточку. Ми будемо укладати клінкерну плитку матову під рваний камінь. Прикладаємо першу плиточку і злегка придавлюємо її руками. Слідуючий етап ми перевіряємо укладання плитки рівним. Тепер ми дивимося на візерунок наступної плиточки і укладаємо слідуючу. Після того, як ми уклали перший ряд плиточки, для того, щоб нам приступити для укладання другого ряду плитки, ми потрібно нам знайти центр першої плитки. Ми прикладаємо рулеточку. Так як у нас плиточка двадцять чотири сантиметри, ми відміряємо дванадцять сантиметрів, це у нас буде центр плиточки. Слідуючий ряд ми починаємо укладати від центру плиточки.
На другий ряд у нас війшло три повномірних плитки. Далі нам потрібно докласти неповномірні плиточки. Перед, на, на початку ми різали плиточку, в нас вже є заготовочки врізаної плитки. Ми їх можемо тепер укладати. Після укладання плитки нам потрібно її привести в чистий вигляд. Якщо десь у нас є на поверхні зайвий клей, ми повинні його витерти. Сьогодні на уроці ми вивчили укладання клінкерної плитки способом в різнобіч, без утримувачів швів.